11 листопада сьогодні церква у своїх календарях згадує святу преподобномученицю Анастасію Римлянку, а також преподобного Авраамія Затворника. Скажемо, що свята Анастасія була родом з Риму. Вона виросла під опікою одної побожної невісти на ім'я Софія. Прекрасна тілом, Анастасія не шукала розкошів і щастя цього світу. Вона посвятила своє дівицтво Богу. І на 20-му році життя за правління Деція і Валер'яна удостоїлася вічної нагороди, прийняла мученицьку смерть. Безбожний мучитель Проб, довідавшись, що вона є християнкою, велів привести її до себе. Кати вдерлися додому Софії, закували Анастасію в тяжкі кайдани і поставили її на судилищу, де вона голосно прославляла Христа Спасителя, навіть не слухаючи облесних обіцянок поганського судді. Свою молитву вона не припиняла і тоді, коли взяли її на муки. А коли всі ті муки не в змозі були вирвати з грудей Святої Діви жодного зойку, тоді мучитель наказав винести її за місто і там мечем стяти їй голову. Свята Анастасія постраждала близько 250 року.